Ну що, друзі, сьогодні формат незвичний, тому що оперативні новини, вони знову ж таки вимагають оперативного реагування і роз'яснення. Ви, мабуть, всі зараз читаєте купу повідомлень про те, що от зараз щось там почнеться. Навальний помер, значить, в Росії щось там скресне, щось відбудеться. Мій прогноз, це моя виключно суб'єктивна думка, ви можете не погоджуватись з нею, можете погоджуватись, але мій прогноз і мої думки наступні. Нічого абсолютно не зміниться ні в Російській Федерації, ні навколо Російської Федерації зі смертю цієї особи. Росіяни вийдуть на протест? Хе-хе. Ну, давайте так. Якщо стояти на вулиці і чекати, поки тебе під руки візьме ОМОН і затягне в автозак, це протест, то так, тоді в Росії будуть отакі протести. І то не багаточисельні. А навіть якщо й багаточисельні, то з такими протестами нічого там не зміниться і не відбудеться. Повалиться влада Путіна, чи повалить владу Путіна хтось? По-перше, нікому її валити. Ну, нікому, нікому. А по-друге, не повалиться. Для Путіна Навальний був подразником. Був подразником, який сидів у в'язниці. Частіше у ШИЗО, звісно, ніж у звичайній, так, у звичайному форматі колонії, але тим не менш. Ну, все, мінус подразник. Це як вилікував алергію. Для нас Навальний – це людина, яка вважала Крим бутербродом. Це людина, яка все одно виступала і підтримувала Росію, яка виступала проти Путіна, але не проти системи. Тобто проти режиму, але не проти системи. Якби Навальний був президентом, його б влаштовувала нинішня система з халуями, з холопами, з міцною вертикаллю влади, з відсутністю самоврядування і децентралізації. Це просто їхній громадянин, якого вбили. І неважливо, вбили його, чи він помер сам, чи тромб відірвався у нього, чи новічок йому там в труси знову мазнули. Абсолютно до лампочки. Абсолютно. Тому що навіть якщо новічок в труси мазнули, це нічого не змінить. Санкції накладуть там на Росію, економічні чи будь-які інші. <laughs> Вони і так рекордсмен зараз по санкціям. Візьміть Іран і візьміть Північну Корею, поєднайте їх кількість санкцій, впроваджених проти них, і це все одно буде менше, ніж проти Росії. Тому економічно жодних впливів. Розмовляти з Путіним не будуть, да з цим чортом і так не розмовляють. Всередині щось зміниться, нічого не зміниться. Смерть Навального – це ніщо. Помер і біс з ним, як і з усіма цими на території болот.
Тому робіть свої висновки. Мої висновки такі: нічого не поміняється, помер і ладно. Нам своє робити. У нас ситуація на фронті важливіша, ніж те, що з цим опозиціонером відбулося на території російської колонії. Тому донатьте на Збройні Сили, підтримуйте Україну і не звертайте увагу на цей шум, пов'язаний з російськими опозиціонерами і російською внутрішньою кухнею. Проєкт закрився. Це якщо коротко про Навального. Бережіть себе, па-па.